На превеликий жаль, 7 серпня підступний ворожий обстріл забрав життя талановитого керівника, чудової, порядної людини, справжнього офіцера. Родина, друзі, країна, вся сім'я рятувальників ДСНС зазнали дуже важкої втрати. Андрій Іванович Омельченко завжди був і буде взірцем у виконанні службових обов'язків, еталоном людяності та справедливості. Пліч-опліч багато років ми разом з Андрієм Івановичем ліквідовували пожежі та надзвичайні ситуації. Разом після окупації міста Донецька налагоджували службу у місті Маріуполі.
Наша служба втратила професіонала з великої літери. Він завжди був на передових позиціях під час виконання завдань за призначенням з ліквідації пожеж, наслідків надзвичайних ситуацій, проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Він завжди вів себе як професіонал свого діла, він завжди приходив на допомогу, турбувався про особовий склад, про всіх тих, хто разом з ним виконували завдання за призначенням. Це дуже велика втрата для служби, для родини, для мене особисто. І я хочу сказати, мабуть, від всіх тих, хто його знав, що це був дуже добра, щира і порядна людина.